Доброго дня, мене звати Ірина Ващишак, я хочу запропонувати вам вивчення дисципліни системи енергетичного менеджменту. Сьогодні в умовах глобальної енергетичної кризи, що викликана війною Росії проти України та російським енергетичним терором, вкрай важливо забезпечити ефективне використання паливно-енергетичних ресурсів на всіх рівнях. Робота у напрямку енергоефективності розпочинається з впровадження систем енергетичного менеджменту. Адже впровадження систем енергетичного менеджменту відповідно до стандартів ISO 50001 є першим та обов'язковим кроком до ефективного та раціонального використання паливно-енергетичних ресурсів на підприємствах різної форми власності. Адже саме завдяки таким системам дозволяється досягти економії 15 до 15% без суттєвих інвестицій. Система енергетичного менеджменту і саме наша дисципліна буде включати вивчення понять, які дозволять вам забезпечити ефективне та раціональне використання паливно-енергетичних ресурсів, оцінити наявний стан речей на даному підприємстві, а також зарекомендувати заходи по мінімізації втрат паливно-енергетичних ресурсів та підвищення ефективності. Тому чекаю вас на вивчення даної дисципліни. До зустрічі!